Всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Вирішив зробити собі сьогодні відпочинок. Відпочинок сьогодні буде для мене трішки незвичний. Як можете бачити, ззаді мене намет, вже я його розклав. Це означає, що сьогодні я буду з ночівлею. Це для мене буде перший досвід, так як ніколи я не виїжджав на ночівлю на природу і не користувався наметом. Які в мене плани на відпочинок? Порибалити, потім приготувати щось смачненьке і, звичайно ж, протестити деякі речі, які я придбав. Скажу зразу, що це не реклама, тому, друзі, затягувати не буду. Беріть щось смачненьке, сідайте позручніше, приємного перегляду. Коротенько розкажу про наживки, якими буду сьогодні користуватись. Оснастки в мене будуть макушатник, ложка і така ще фідерна оснастка на шістдесят грамів. З наживок в мене будуть опариші, красний і білий, черв'як, пуфи такі різні, макуха для макушатників. І взяв ще для макушатників на крючки такі от плавунці. Так, щодо прикормочок. Придбав собі таку прорезинену ємність для замішування прикормки. Така от сумка теж хороша. Тут у мене різні прикормки. Так, фанатик конопля макуха. Потім залишки з минулого року залишились. Карась часник, солодкий карась, макуха мелена. А, і ще що взяв спробувати, друзі, мелені зерна коноплі. І взяв ще, давно мене лежить без діла, технопланктон. Вже бачите, навіть його жучки поїли. Я його завакуумував, буде для прикормочки. Так, щодо вудлищ, три вудлища в мене сьогодні. Перше два сорок довжина до ста двадцяти грам. І два вудлища два сімдесят довжина до двохсот, друзі, грам. Різної намішаємо, побачимо, що як буде працювати воно. Цієї трошки. Дуже багато замішувати не буду. Хто знає, чи буде кльов, чи не буде. Так, солодкого карася трішки додамо. О, ця на кукурудзяну схожа. І спробуємо цієї зерна коноплі. Ну, таке зовсім нічим не пахне, як, як пшениця, напевно, якась. Теж дуже багато не буду насипати. Хто знає, чи воно як воно працює. Добре, що зіп-застібка є, що не буде вивітрюватись. Так, добре. Так, ну і замішуємо.
Ліпиться добре. Тепер зараз монтую оснастки на вудлище і буду закидуватись. На перший спінінг поставив ложку, на три крючки оснастка, на один медовий пуф, на другий чотири опариша, два красних, два білих, і на третій гачок чотири черв'ячка. Перший закид в цьому році. Друга оснастка. Один черв'як, другий опариш. Цю оснастку я трішки переробив, бо вона йде з магазину доволі довгими повідцями, це, я так розумію, для течії. Ну, мені довгі повідці не потрібні. Підготував макуху. Макуху поставив полуниця. Тут оснастка на п'ять крючків, треба буде трішки їх прорідити, це щось забагато. Поставив три різних пуфи і два смоктунці. Побачимо, що братиме, те буду додавати. Тепер чекаємо покльовку.
Дев'ята година вечора. Просидів я три години. Було дві підтяжки на ложку. Більше покльовок не було. Як бачите, вечоріє. Треба щось готувати, повечеряти і якраз щоб щось було і на сніданок. Готувати сьогодні я буду картоплю із курятиною. Хочу запекти на вуглях. Взяв фольгу, також є пергамент. Зроблю таку ємність, щоб у ній запекти. Сюди потім все наріжу. Буде, думаю, цікаво. Декілька шарів. Так, ну, думаю, три шари вистачить. Комарі просто заїдають. Формуємо з фольги мисочку. Отака ємність у мене вийшла. Застилаємо пергаментом. Пергаментом просто, щоб не пригорало. Тепер готуємо інгредієнти. Першим нарізаю картоплю такими середніми кубиками, щоб недовго пропікалося. Картоплю нарізав, нарізаю цибулю. Цибульку з картошкою перемішуємо гарненько. Солимо, перчимо. Добавляємо приправи. Тут я трішки приправ намішав. Приправа до картоплі, сухий часник і мелена паприка копчена. Теж посипаємо. Поливаємо соняшниковою олією. Перемішуємо, щоб приправи краще розійшлися. Кладемо наше м'яско. М'яска доволі багато взяв. Аж п'ять шматочків. Так. М'ясо теж солимо, перчимо. І тепер це все заправляємо майонезом. Так буде ситніше і смачніше.
Загортуємо. Спочатку закриваємо пергаментом. Закриваємо це все зверху також фольгою. Добре треба замотати. Так, супер. Так. Так. Отака штучка получилась. Все. Тепер розпалюємо вогонь. Поки наша картошка з м'ясом запікається, то підготую трішки зелень, потім посиплю. Вже готове. Є в мене трішки петрушки. Дрібненько її наріжемо. Укропчик. Багато не потрібно. Зайвого також не треба. Нарізаємо огірочок. Так, є. І нарізаємо помідор. Картопля з м'ясом запеклися. Давайте дивитися, що всередині. Ну, вже ножем відчуваю, що пропеклась картошка точно. О, який запах. Ого, дивіться, як підсмажилась курочка. Посипаємо тепер все укропчиком з петрушкою. І закриваємо тепер, хай трошки набере запах. Картошечка просто розвалюється. Так, а ну цибулька. М-м, цибулька смачна. М'ясо то розвалюється.
М-м. Ще й з димком. Просто нема слів. Ну, друзі, хто зі мною зараз їсть, всім приємного. Я знаю, що ви, як і я, любите переглядати відосики і щось смачненьке їсти. Так, а ну цибульки. М. Так, свіженького помідорчика. Підсолив їх трішки, підперчив. Так, огірка. М. Що може бути краще? Все смачно вийшло. Тому швиденько вечерею і вже зустрінемося за кавою. М. Гарненько повечеряв, було все смачно, дуже ситне було, навіть кави не схотів пити. Забрався в намет, буду вже відпочивати. Спокійної ночі, до завтра. Всім доброго ранку. Спав, чесно скажу, не дуже. Саме перше, я думаю, ви можете чути, що постійний гул від дороги, від машин, так як дорога недалеко знаходиться. Цілу ніч квакають жаби, співають пташки, щось постійно, так як моя намет біля води знаходиться декілька метрів, постійно щось там булькається. Трошки твердо. Хоча в мене, можете бачити, коврик є, доволі такий товстий.
Майже два сантиметри товщиною. Спальник. Добре, що я його вибирав то з запасом по розмірах, що навіть в закритому стані йому можна перевертатися. По довжині я його сантиметрів на двадцять брав довше, чим, чим мій ріст. І через те, що я брав його з запасом по температурі, доволі було спекотно спати. Ніж закладений, голова болить. Хоча можу сказати, що в палатці зовсім не було холодно. Тепер що хочу сказати ще по наметові. Добре, що я його вибрав, скажімо так, не одномісний, а двомісний, так як позаносив кучу сюди речей різних. <clears throat> І ще, я скажу, можна ще одну людину тут розмістити. Дуже задоволений. Так, звичайно, в нього і вага більша цього намету. Отак моя пройшла, друзі, перша ніч на природі. Зварив ароматної кави. Зараз швиденько поснідаю. Є в мене декілька пирожків з картоплею. Бо щось картоплі з м'ясом не хочеться. З самого ранку тим більше. Приємного.
Ммм, смачно. Десь години до пів шостого не було комарів зовсім. Зараз комарів розліталося вже, сонце почало виходити. Зараз швидко перекусую, переходимо до риболовлі. Трішки підмісив прикормочки. Е, показував я вчора, що буду використовувати в прикормці Технопланктонс, той, що має ще з прошлого року був. Я його був на ніч замочив у воді. Ну, трішки води дав, щоб він розбух. І зараз замість води додав у прикормку. І ще трошки макухи додав. Дуже запашна така суміш вийшла. На першому, там де ложка немає нічого. Смоктунці цілі. Наживок немає, напевно, з'їли. Макуху вчора закидував водойму в шостій вечора. Зараз без двох хвилин шоста ранку. Пройшло дванадцять годин. Ну ще десь третина самої макухи ще й ціла. Отак вона, друзі, розмокає довго. Замість макухи поставлю стандартну фідерну оснастку. Всі оснастки в воді, чекаємо клювання. Просидів я чотири години, вже десята година ранку. Жодного клювання навіть не було.
Все мовчить уже. Кожні хвилин двадцять перезакидую, міняю різні наживки, нічого зовсім не допомагає. Не знаю, можливо, це через те, що зараз нерест, або може в деяких риб вже нерест закінчився. Вона зараз хворіє, напевно, за того може і не клювати. Тому, друзі, <clears throat> буду закінчувати, вже починаю трішки речі збирати. Вам, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть, друзі, коментарі. До побачення!